Всім привіт та доброго здоров'я! Дорогі друзі! Сьогодні для вас дуже простий рецепт печива на кефірі, так би мовити, на швидкоруч. Отож до роботи. В глибоку миску вливаємо кефір кімнатної температури, додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Тепер яйце і все ретельно перемішуємо вінчиком. Коли інгредієнти об'єдналися, вводимо масло кімнатної температури та ще раз перемішуємо. До просіяного борошна додати розпушувач, гарно перемішати. Частинами вводимо борошно до рідкої маси. Починаємо замішувати тісто. Тісто повинно бути дуже м'якеньке. Головна умова – не забити його. Притрушуємо поверхню борошном, викладаємо тісто та ще раз трішки вимішуємо до однорідності. Накриваємо, хай відпочине, розслабиться клейковина. Притрушуємо його борошном, розкачуємо пласт товщиною 5-8 мм. Духовка вже розігрівається до 180 градусів. Притрушуємо цукром, проходимося качалкою. У мене виробка 5 см. Робимо печиво. Із залишків також зробимо печиво. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером, випікаємо близько 20 хвилин. Ось яке печиво вийшло. Всередині пористе, зверху хрустке. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!